У Вінниці відновили ремонт магістральної мережі водопостачання на перехресті вулиць Родіона Скалецького та Пирогова. Роботи на цій ділянці стартували на початку лютого. Старі металеві труби замінювали на поліетиленові.
Нас зупинила війна якраз в той день, як мала бути відбуватися затяжка футляру під даною дорогою. Був розкопаний відповідний приямок, але з нападом Російської Федерації ці роботи були призупинені. По дорученню міського голови ми тимчасово ці всі роботи, сказати, законсервували. Зараз вже, в принципі, відновили роботу з підрядником.
Сьогодні на перехресті змінюють схему дорожнього руху. Світлофор закрили чорною плівкою. О 10 ранку на Пирогова утворився затор. У повідомленні на сайті міськради йдеться, під час виконання робіт залишатимуть вільними для руху мінімум по одній смузі в кожному напрямку. Водіїв просять звернути увагу та заздалегідь планувати свій маршрут. Громадський транспорт курсуватиме без змін. Зупинку для автобусів та тролейбусів перенесли на кільканадцять метрів у напрямку електромережі. Комунальники монтують розклад руху громадського транспорту.
Это временно, пока идут работы.
Потом, когда все сделается, перенесут все обратно.
Пішохідний перехід з перехрестя перенесли на 50 метрів у напрямку електромережі. Тут же встановили додатковий світлофор та відповідні дорожні знаки. Ремонт магістрального водогону проводять у рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури-2». Замінюють мережу від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. У рамках проєкту мають замінити 10 кілометрів труб. Вартість робіт – понад 7 мільйонів доларів США. Кредит надав Світовий банк.
Ділянку повністю до річки, тобто до дюкерного переходу, ми її проклали. У нас залишиться невеличка ділянка, яку нам потрібно закінчити. Це зараз це локація робіт, це Скалецького Пирогова.
Відновити ремонтні роботи було важко, бо через початок повномасштабного російського вторгнення у підрядника забрали до війська багато робітників, каже директор облводоканалу Дмитро Кістіон. Додає, заміна труб дозволить містянам отримувати якісну воду, зменшить кількість поривів на мережах.
Це вже будуть нові, нові, нові труби. Перед тим, як ми їх вводимо в експлуатацію, ми їх ретельно промиваємо, дезінфікуємо, після цього тільки вводимо в роботу. Ну і також основним фактором, який для нас саме головне, це буде надійність нашої системи і зменшення тих аварійних ситуацій, які ми постійно маємо, і зменшення втрат води.
Рух приватного транспорту частину вулиці Пирогова обмежили від 25 серпня до 21 вересня. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.